Ангельські карти. Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавою інформацією і розповісти про ще одні карти, які мають назву ангельські карти. Вони схожі на таро, але не те. Що таке ангельські карти і коли вони можуть стати в нагоді? Людям, які борються з життєвими труднощами або стоять перед важливим рішенням, можуть стати в нагоді ангельські карти. Вони були створені в результаті віри в позитивний вплив ангелів, що вказує людині добрий шлях у житті. Ангельські карти покликані приносити надію, втіху та заспокоєння. Почати користуватися ними може практично будь-хто. Ангельські карти – що це таке? Творці карт хотіли дати нужденним людям інструмент, що дозволяє справлятися з повсякденними турботами та труднощами. Ангельські карти не пропонують конкретних, однозначних відповідей, а дають підказки, загальні натяки, які мають бути прочитані індивідуально кожною людиною, яка їх використовує для ворожіння. Важливо довіряти власної інтуїції під час читання інформації, що міститься в них. Передбачається, що ангельські карти передають гарну енергію, надію та втіху тим, хто на них ворожить. Використання карт має принести спокій, добро і зменшення поганих емоцій. Вони можуть стати в нагоді при зіткненні з труднощами, в переломний момент життя, коли доводиться приймати важливі рішення з серйозними наслідками. У той же час таку колоду можна використовувати щодня, а не лише у важкі моменти, щоб дізнатися, що може принести новий день. Карти ангелів призначені людям, відкритим для енергії, що виходить від ангелів, і їх настанов, отриманих на життєвому шляху. Як почати ворожити? Спочатку потрібно знайти потрібну для себе колоду. В езотеричних магазинах на вибір пропонується безліч різних видів, що відрізняються один від одного. Можете придбати набори з буклетом, де міститься докладний опис кожної карти, що полегшує використання та читання послання. Деякі колоди також включають молитви до ангелів. Варто познайомитися з дизайном карт, прикрашених зображеннями ангелів і сценами з ними в головній ролі, і вибрати колоду, що найбільше відповідає вашій індивідуальності. Саме ворожіння дуже просте. Ви можете подумки поставити питання, на яке повинна відповісти ангельська карта, а потім перетасувати і вибрати одну з карт. Цей ангел і послання стануть відповіддю або порадою для людини, яка ворожить. Популярне поглиблене ворожіння, при якому після ретельного перетасовування вибираються три карти. Будучи розкритими одна за одною, вони передають інформацію та підказки про минуле, сьогодення та майбутнє. Перед процесом бажано повністю розслабитися та очистити свідомість. Те ворожіння, що тут розглядається, проводять у будь-який час дня і ночі, дотримуючись рекомендацій астрологів.
Способи та значення розкладів. Вибирати відповідний спосіб потрібно в залежності від проблеми, що склалася, і власних переваг. Візьміть та перетасуйте нову колоду. Навмання витягніть 10 карт із середини. Розкладіть їх на стіл по порядку. Спочатку викладається перша, над нею кладеться друга і третя, потім четверта, п'ята і шоста. Останній ряд складуть решту карт. Якщо цей спосіб складний, можна вибрати варіанти з простим розкладом. Колоду потрібно перетасувати та зосередитись на проблемі. Три карти витягнути навмання, покласти на стіл і приступати до тлумачення. Перша карта надає інформацію про ситуацію. Друга показує невідоме для людини та сили, що впливають на процес. Третя вкаже, що зробити для усунення скрути. Дізнатися відповіді допоможе розшифровка значень. 1. Події, що відбуваються в сьогоденні. 2. Потрібна інформація. 3. Дії, які варто виконати. 4. Вплив минулого. 5. Зміни в майбутньому. 6. Вплив майбутнього. 7. Прихована інформація. 8. Рекомендація до дії. 9. Результат роботи. 10. Можливості в найближчому майбутньому. Корисні поради. Дотримання правил допоможе отримати необхідну інформацію та повноцінну допомогу вищих сил. Колоду має використовувати лише одна людина. Якщо ви довірили карти сторонньому, наступний розклад можна здійснювати тільки після очищення. Бажано залучити до процесу стихії. У приміщенні відкривають вікна, а на стіл ставлять свічку, що горить, ємність з водою та з сіллю, яка символізує землю. Перед ворожінням треба потримати колоду в руках, наповнити її своїми думками, питаннями та бажаннями. При зверненні до ангелів можна просити допомоги у вирішенні труднощів. Правильно ставте запитання. Усі думки, питання повинні формулюватися докладно, з урахуванням часу, який потрібен для вирішення проблеми. Після закінчення ворожіння подякуйте ангелам за допомогу. Без застосування особливих методів спілкування вийти на контакт з ангелами неможливо. Це доступно лише обдарованим людям, які чують їхні голоси. Ворожіння на картах ангелів стане для простої людини можливістю поспілкуватися з ними, отримати поради та допомогу. Колода проста у користуванні, а розклад не потребує особливих зусиль.
Для інформації я використала джерело assol-club.net. На цьому в мене все. Діліться своїми враженнями та ставте запитання в коментарях. А якщо ви хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.